Медіа з Угорщини і Словакії. На великий жаль, не запрошували із Польщі, і з Чехії. Колеги не змогли.
З Румунії.
І з Румунії не змогли приїхати, бо причини в них є. Але давня, давня наша мрія збулась на кінець. Ми виношували роки три створити європейський клуб мас-медіа і на кінець мрія наша збулась, дякуючи настирливості члена нашої національної спілки журналістів, мера міста нашого славного Ужгорода Сергія Миколайовича Ратушняка, який є засновником цього також клубу. Я надаю йому слово, а далі.
Дякую. Шановні гості, запрошені, колеги, пан генеральний консул. Хороша подія. У наш час, коли, значить, є, значить, всеохоплююча епідемія безробіття, добре, що у когось знаходиться час, значить, в ситуації повної незайнятості знайти час на те, щоб прийти і прийняти участь в якійсь акції. Що постійно нема часу. Роботи нема, але часу також. Хорошо, що ця подія відбувається саме в той час, коли у певної частини суспільства, десь, я так думаю, у доброї половини українського суспільства є загроза того, що будуть згортатися демократичні цінності, одною з ключових якої є права людини і право на свободу слова, зібрань, мітингів і таке інше. В цей самий час ми створюємо міжнародний медіа-центр, який не зможе бути ізольований адміністративним шляхом і через наших колег, не дай Бог, звісно, щоб це було потрібно, якщо український простір буде закриватися, згортатися або ізолюватися, ми зможемо поділитися світом про події, які тут є. Я маю надію, що цього не буде. Насамперед хочу сказати, що хотілося б пару ініціатив таких зробити зразу всього медіа-центру, щоб це було хорошим початком, запропонувати, значить, президенту України, самої великої європейської держави, Віктору Федоровичу Януковичу, оскільки Ним зініційована по якимось мотивам, які не зрозумілі суспільству, і мені не зрозумілі, тому що газ взагалі український нам не потрібен, у нас є достатньо свого для житлово-побутових і бюджетних послуг, більш того, навіть з запасом. До 42-го року повернути в оренду Австро-Угорській імперії територію Закарпаття. І просити тут представників європейських структур, значить, знизити вартість також, значить, віз на 30% від нині існуючих для того, щоб до 42-го року реалізувати такий проект. Значить, я би просив підтримати колег-засновників, присутніх, значить, нашу першу ініціативу, наша відповідь Чемберлену. Значить, таким чином, да? Взагалі милує така ситуація, коли для того, щоб металургійні комбінати приватні Коломойського, Ахметова і Пінчука працювали більш рентабельно, значить, можна віддати якусь територію держави, ну, в оренду, безумовно, в оренду, значить, на 32 роки вперед, до 42 року, так? Милує така ситуація. Я би хотів бачити, щоб нам повернули Аляску на 100 років для якихось преференцій, для Кока-Коли на території Росії. Це було дуже інтересно, це мені дуже симпатизувало. І чого тут на мої підприємства, які працюють, слава Богу, сьогодні, деякі навіть три зміни, наш уряд і перші особи не заключають міжнародних договорів на поставку сировини, тому що газ, який буде заходити по цим контрактам, це сировина для приватних підприємств, нагадую вам. Потребність українського населення бюджетної сфери, військових, освіти, культури, населення, приватного сектору, житлового 19 мільярдів кубів на рік потреба. Видобувається територія України 22. Чому 22, треба спитати всіх попередніх керівників, тому що видобувала радянська влада в 91-му році на території України майже 29. І чому цей газ перетікає в приватні кишені персон і прізвища ми їх знаємо, а міський голова, не тільки я, по всій державі, за газ для шкіл, садочків, лікарень оплачує по $300, коли собівартість українського газу 15, хай би було 50. У нас є також запитання, чому піднятий гвалт сьогодні в державі з приводу цих газових угод з боку тих людей, яких треба було давно поставити на лаву підсудних. Я маю на увазі Пана Ющенка, Єханурова, Івченко, які разом спільно з Фірташем в 2005 році поїхали в Москву і з незрозумілих навіть для тоді, для Путіна обставин підняли, наполягали ціну, яка була дійсна до 1 січня цього року, 2010, до речі, 50 доларів. І це був величезний часовий і ресурсний кредит якраз для повної модернізації житлово-комунальної сфери, яка працює на коефіцієнти корисної дії не більше 36%. І для виробництва. Це хімія, міндобрива, цементна галузь і металургія. Для переоснащення на енергойомкі. Ющенку не захотілося. Звісно, фірма його брата чомусь зразу отримала мільярд після цього. Далі пішло від 95 доларів на 135, далі на 179,5, а потім вже завершилося, коли Юлія Володимирівна простим папером підписала на 330. Це при тому, що ми мали платити 50 доларів. Тоді гвалт не піднімали, тоді не називали це національними інтересами і обкраданням. Я вам скажу, громадянин України за цей договір, який був власноручно Ющенком зломано, боргує від пенсіонерів до народжених за цей період більше 600 доларів. Кожний громадянин. Обкрадено кожного 600 доларів. Нагадаю вам, що інвестиційний бум в державі відбувається, відчувається і вже є незворотнім після інвестування 400 доларів на одного громадянина. Ющенко пограбував кожного громадянина 600 тільки на одній цій операції. Чомусь ми тоді не піднімали гвалт. Щоб мені не симпатична ні одна, ні друга сторона. Я хочу бути громадянином, який не заангажований, який виріс вільним, живе вільним і вільним помре. До чого закликаю і всіх інших. Я чому на цьому зупинився? Тому що це зараз ключова така подія.
Дорогие гости из соседних стран Ужгорода, со стороны Украины сейчас говорю, потому что Закарпатская область единственная область, по-моему, в мире, которую граница составляют четыре страны. То есть Польша, <clears throat> Венгрия, Словакия, Румыния.
І Україна.
Украина, да, то есть граница, о которой я говорю, со стороны Украины. Но я все-таки хотел прийти и быть на этом открытии. Не только за то, что есть у нас проекты, то есть Словакия имеет свои интересы в Ужгороде, на Украине, в Закарпатье. Мы думаем, наша работа дипломатов такова, которая значит, надо поддерживать эти проекты и работать с людьми, так как в нашем случае.